Що, пацани, а? Бачили? ДТЗшечка 5404, без кабіни. Новенький, 24 рік. Ціна, знаєте, видали така, то все фігня. Кентавр. 500, вот того взагалі говорили мені, що на вас дорого, у вас ціни, як у всіх, ви бариги і так далі. Ви бачили, наскільки я скинув за останній місяць? 1000 баксів, щоб не збрехати. Ну, десь, ні, 900 вроді. Вот 900 баксів. 50-ка без кабіни. Таково. 50-ка без кабіни, таково. Ну, понятно же, складено, все. Зібрано, як положено. То тільки воно прийшло в ящику. За останній місяць, ну, може півтора, впала ціна на 900 умовних одиниць. Ні, на 1100, я вру. На 1100. Коротше, ви поняли, знижка, тут не 100 доларів знижка. О, 50-очки. То йде в нас 50-ка без кабіни. І то в нас іде да, з кабіною. Дивіться, який мост, не з 24-ки явно. Тут в нас гідравліка і задній мост. Кабіна євро, реверс, ровний пол. Ну, коротше, 150-й скаут фактично. До речі, 50-ка теж виходить. Кентавр, саме дешева ціна на ринку на сьогодні. 50-ка з кабіною. Саме менша ціна. От дешевше не знаєте. Якщо знаєте, де дешевше, то наберіть, ми там самі купимо. <laughs> От. Їх і продамо потім дорожче. Ну, ми ж бариги, поняли, нам то що. Ну, фактично, 504-й кентавр один в один скаут відрізняється гідравлікою, нема примусової гідравліки, відрізняється трошки переднім редуктором в мостові. Сам мост такий самий. От я ж теж показував, як в скауті такий самий. Де він я показував, тут лежав мост той. О, такий самий сам рукав іде, один в один. В скауті редуктор трохи грубший, да, то факт. І гідравліка. Все, більше такого отличий, мотор кемовський, все. Кабіна, євро, шмевро, все. Хіба що, бачите, що зашита теж кабіна. Ну, не в пластик, дермантинчик такий. Ну, бачите, тут уютно. Тут уютно, тут заходиш тако і все. О, дуже файно зроблено. Тому так, хлопці, дійсно класний варіант. Бюджетний 50, яка буде дійсно працювати. Яка буде дійсно працювати, яка не стане мертвим грузом, то по-старому бренд називається ДВ. ДВшки в нас багато років відпрацювали на полях в Україні. З 60-х років ДВшки 240-ві ще навіть було без передка. От, а то ребрендинг зробили, тепер називається Кентавр. Ну, фактично, поставщик той все те саме, трактора отличные. Вот, тобто я можу смело советовать, що тут, що тут. Тим более, зараз така ціна. Зараз така ціна. Тому я думаю, що вже є сенс, якщо хотіли 50-очку, бачите, ми самі завозимо напряму. От вони от з фури вигрузились з контейнера з морського, запаковані, як вони плили з Китаю. От, саме менше буде у вас переплата.
О, тому звертайтесь. Номер телефону бачите внизу. Хотіли 50-ку чи без кабіни, чи з кабіною, дзвоніть. А, і це як його, 54 на 4 без кабіни ДТТшка. Їх мало і вони рідкі. Хто хотів, вон стоїть в ящику. Ми вам навіть складемо. Поняли?